Ну що ж, вітаю тебе в нашій команді. Розкажи про твої враження від перебування в Україні та в «Металісті дев'ятнадцять двадцять п'ять».
É um grupo que me acolheu muito bem, estou muito feliz em estar aqui e a cada dia eu vou me adaptando mais e mais com todos os restantes do grupo.
Команда, країна, колектив прийняли мене дуже добре. Я дуже радий бути тут, і потроху я все більше адаптуюся.
На території України зараз іде війна, тож це досить сміливий крок з твоєї сторони приїхати в цей час в Україну і грати тут. Як ти на це наважився?
Україна – це країна, яка дійсно перебуває у складній ситуації, але я залишаю все в руках Бога і знаю, що Бог привів мене у потрібне місце.
É um país que realmente está complicado, mas eu confio muito em Deus, é um país que está nas mãos dele e eu sei que ele me colocou no lugar certo.
До цього ти виступав за Ізраїль, де, в принципі, ситуація в країні також небезпечна. Складається враження, що ти любиш бути там, де небезпека.
É, Israel também é um país que é bem complicado em questão da guerra, mas foi como eu falei, eu confio muito em Deus e eu sei que todo lugar que eu vou Ele está junto comigo.
Ізраїль також є країною, життя в якій дуже ускладнено війною, але, як я вже казав, я дуже довіряю Богу і знаю, що я в правильному місці.
Розкажи про себе як про гравця. На яких позиціях ти можеш зіграти, на які позиції комфортно грати тобі, ти відчуваєш себе максимально круто на полі, які в тебе є сильні сторони як в гравця, або, можливо, якісь слабкі?
Eu sou um jogador que gosto muito de jogar pela ponta direita, costumo também jogar como número dez, mas o meu forte mesmo é ponta direita, velocidade, drible e fazer gol.
Я гравець, який любить грати на флангах. Мені більше подобається діяти на правому фланзі, але якщо потрібна допомога, я можу зіграти у центрі півзахисту.
Esse é o meu ponto forte.
Зараз збори, і це такий достатньо важкий період для футболіста і в моральному плані, і в фізичному. Але якщо випадає вільний час, що ти робиш, як звик проводити своє дозвілля?
No meu tempo livre, eu estou sempre conversando com a minha família, que é quem me dá força para estar aqui.
Я зазвичай багато спілкуюся зі своєю родиною у вільний час, тому що саме з ними я знаходжу сили, щоб бути тут.
E aproveito para descansar bastante, porque a pré-temporada é muito forte e o sol daqui também é muito forte, então eu aproveito para descansar muito no meu tempo livre.
Я також користуюся можливістю багато відпочивати, тому що передсезонні тренування дуже втомлюють.
Розкажи нам, хто твої футбольні кумири, можливо, з когось ти брав приклад в дитинстві, а з когось, може, і береш зараз приклад.
Eu gosto muito do Ronaldinho Gaúcho, é o meu ídolo.
Я фанат Роналдіньо, також мені подобається Неймар, але кумир – це Рональдіньо.
Também gosto muito do Neymar, assim como outros jogadores. Mas o meu favorito mesmo é Ronaldinho Gaúcho.
За які команди в світі ти вболіваєш?
Torço pro Paris Saint-Germain, por causa do Neymar.
Я вболіваю за Пе Ес Же, тому що у них є Неймар.
Ну і не можу не сказати, що в тебе просто розкішна
Шановні гості, повітряна тривога.
This is alarm, yes? Wow, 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 wow.
Зберігайте спокій та спустіться сходами на мінус перший поверх. Увага!
інтерв'ю.
This is not good. Yalla, let's go, my friend.
Під час повітряної тривоги.
Ну і не можу не сказати, що в тебе просто шикарна борода. Як давно ти її відращуєш і скільки часу ти за нею доглядаєш?
Tem bastante tempo que eu tenho barba, faz mais ou menos uns seis anos que eu, que eu cuido dela e realmente eu tenho muito cuidado e sou muito apaixonado por ela.
У мене велика борода близько шести років. Мені доводиться часто за нею доглядати, оскільки мені дуже подобається моя борода.
Вітаю в «Металісті дев'ятнадцять двадцять п'ять».
Дякую.